Що там, отпало щось, да, Вадик? Поворот? Так а покажи, що він отпав. Отпав, о господі. Це ми зараз відео буде воно. Як ми назвемо це відео, Вадик?
Вадик проїбав.
Вадик потеряв <laughs> кучу грошей, як купив Вадик машину в циган. Воно де-то між основним контентом встряне ось тут. Хороша машина? Дивіться обзор, Вадику дуже нравится. Цей раз не Вадик, а Вадика. Так що, шок контента в ленту. Що надо, Вадик, бабки надо? Будем доплачивать. Короче, Вадик Таврію пропив, ти пропив чи продав?
Помінявся на цю хуйню.
Помінявся?
Да.
А що, вообще не машина, скажи? Говно?
Говно редко.
Це цигани наїбали, виходить.
Да.
Як хотіли.
Як хотіли, так і наїбали.
Чуєш, а що ви там робили, що он пів лимона валяється, рюмочка?
Just think twice. I ain't trying to show you how special I am.
Ти бач, цигани це не я, бля. Я з тобою вроді по-чесному питаюсь, да?
<laughs> Ну, Да.
А цигани нормальні люди, да? Так а як тебе розкатали? Ти ж сам циган.
Ну, зараз приїде, хай настраює.
Куди приїде?
Ну,
А, сюди циган? Оксан, зараз цигани приїдуть, ось Вадик каже, сюди прям ціла куча.
Та не куча, він сам Вітька приїде сам.
Нах, що мені твій Вітька? Це що ти кажеш, одірвали, да?
Нам буксир тягнули вчора, да.
Так а що со Славутою, що торпеду розковиряв?
Ну, от там все, отак, як була, так отам все.
Що це те, шапка?
Шляпа.
Шляпа?
Да.
Як Вадик?
Чуєш ти, зараз як дам отак по екрану.
А що Вадик вообще як?
Говно якесь.
Гамно? А машина в нього яка?
Да. Ну, подивись, бампер один.
А отак ти, да? Все.
Нема бампеля? І що делать?
Я ти
Сейчас осмотра дитина скаже.
Дивись, що дощ не тупили.
Напилив?
Да.
І що з ним робити, Міш?
Бардак якийсь.
Бардак? Бардак? Та це вообще. Це що, він машину циганів купив?
Да.
Так а що там, салон, да, все як чітко, ну.
Ну, як треба.
Це ж та, що ми їхали по полю, вони навстрічу, їх 15 чоловік в машині було, да?
Да.
А, це ти хорошу машину купив.
Отлично, блядь.
Отлично?
Та нахрена вона.
Отлично чи що? А що взагалі не так з нею? Вроді ж хороша.
Та ніхуя не їде вчора, блядь.
Як не їде?
Погасали, не їде.
Так а погасав хто?
Та давав же чувак.
На Славуті перед цим розібрали, да,
А.
Всем привет!
давав же ж.
Всем привет.
Да.
Можна Вадика матюк сказать.
Нельзя.
Ну что?
Будеш матюкатися, більш не дам конфет.
Так не давай.
<laughs> Тут, короче, у Вадика музика в динаміки, де Вадик.
Сзади.
Цигани вкрали. <laughs>
Не, воно играет. Он играет сзади.
Динаміки цигани вкрали.
Он играет.
Чуть не впав, підожди.
А ну, дивись.
Шо? Хороша, чуєш? Та, все, надо брать. Хороша. <laughs>
Вот это дебил!
Дебіл, каже. Шляпа на шляпі, да, Міш? Сука, Вадик, чим ти думаєш, скажи?
Батько, дивись, скільки навалило.
Та вообще похуй. А що їх пизда там стартер його спалили стартер мені.
Дай.
Спалили чи спалив?
Спалили. Я на ній не їздив, вони бросили її під мостом.
Опа.
Ну-ка.
Опа.
Що?
Міш, не трогай ті, викинь. Викинь і руки вимий.
То не моє.
А, і пороги є, да, ось дивлюсь.
Ну да.
Ну це хороша. Чуєш, так а може там під сидінням ще циган є?
А хуй його знає.
<laughs> Ой, сука, дурне, блядь.
Ну а що? Зато этот. Чо? І одне скажи этот, хай довбойоби не пишуть хуйню всяку.
Що? Не пиши херню, машина хороша, скажи.
Вообще пизда, кончена машина, не пишіть хуйню.
Тікай. Як? Так якщо ти кончену машину купив, як можна херню не написати?
Ну, кончену на кончену поміняв.
Так ти ж доплати поміняв, получається тебе.
Відро на сапетку поміняв, все.
Ну так.
Дивись, скільки навалило.
Да. А 300 баксів в мінусі, да, Вадос?
Батько, повернись.
Шо-шо?
Ну, сейчас на разборку 300 баксов готов я дать.
Так получається, мінус Славута сыграв.
Ну и все.
<laughs> Дурне. <laughs> Сука. Вадик.
О, дивись, скільки.
Як так вийшло? А що, на капот є?
Ну, так получилось, вот так случилось.
Чи капот не відкривається? Хороша.
Открывается спереди тяни.
Оце мужик.
Тяни спереди, там же кнопку нажми.
Яку?
Ну, кнопка, блядь. Те, що, блядь, сюди не було. П'ятнашки, тринашки.
Я капота не відкривав у них, я на них їздив. Ух ти.
Ух ты.
Ух ти, оце да.
Вот это да.
Вот это да.
Дивись, тут кузина есть. Кузина.
Ремень хороший. Чуєш, так це Юрко, получається, цигани цигана кинули, чи що?
Та кинули, хорошо кинули.
Так як едешь, не
Так вони кинуть ще більше.
А, дворник украли, Вадик, <laughs> ти пів машини продали.
мережі, а не мережі.
Там дворник в багажнику лежить другий.
А, в багажнику.
Де машина лежить.
А що я чув, там газ є, да, чи що?
Та їздив вже там заправляв.
А що ти стукнув, мотор щось відпав чи? Ти двері закрив, мотор такий підпригнув.
Де?
Тррр.
А подушка дірана.
Хороша, да?
Та ну.
Ти вмієш машину брати.
Дивись, там деньги.
Така.
Ти скажеш, що якщо надо, то лучше автоліни, да?
Да.
Та 2 місяці от'їздила, що не робив і не
Ну, до Автоліни поїхав
Еще
поламалась.
і...
яблоко есть.
До Автоліни поїхав і хуй не дурив. А тут, блядь, да.
О.
Та ні, зараз прийде, сказав, що настрой. Я хуй, він каже, ну...
Він зараз приїде не сюди, правильно?
Ні, та я їду.
Ну, звісно, от їдеш.
Ну, 160 йшла полями з Новаків.
Хороша.
Ну, йшла, все, пизда, після того, блядь, все.
Так може не треба було полями 160 їхати?
Я не знаю.
Я мамі додому їду.
Надо було швидко їхати.
Бистро?
Да.
От кого?
Ну, було там діло, вона було швидко їхати.
І поїхала, да?
Да.
Так а вона зараз бистро не поїде, буде діло, а все.
Зараз уже все, там вона не поїде швидко. Тільки ото на холостому.
Коли робити будемо?
Завтра.
Завтра?
Да.
А.
Сейчас я от гоню нахуй, хай роблять.
Я понял.
Їбалися на урок.
Красава.
І не дзвоніть, і не пишіть, довбойоби.
Оце все, не пишіть Вадосу, що машина погана, він і сам знає. <laughs>
Дивись, кілометр є.
Чуєш, а неприятно, коли надурили самого, да? От ти все время дуриш і нормально, а тут.
Ну. А що я дурю? Я нормально з ними балакаю.
А хто?
Ти
Ні, не з ними, з усіма.
Що я дурю?
я ж падко, я ж кілометр,
Що?
А що я дурю?
Що?
кілометр витягну і поїдемо.
Що я дурю, да?
На, да, нахуй поедем.
Витягнеш акумулятор? Це машина, це ж. Що?
Нахуй поедем.
Міша. Ну, це я так тільки Вадіку можу казати.
Що?
Вадик, відкрий же багажник, вже похвастайся повністю, чи що ти?
Та там пустий. Вже вигрузили.
Вигрузили?
Конечно, я заставив людей, коли работаю.
Що ж так? Так а ти ж був як кінь, тепер ти кінь Юлій, тому що його теж цигани купили. <laughs> О, хороший. А, це, мабуть, ніхто не тут. Це уліки?
Да, кукурузу там возив.
<laughs>
Ну, хлопці їх просили на ставок, я їх одвіз.
Я понял. Та як нова, диви. Вон сонечко повзе.
Там яблук, там хочете яблучко, угощайтесь.
Це ж лубенська тема.
Угощайтесь яблучком.
Лубенська тема, да, яблука?
Ну.
Хороша машина, Вадик. Я поражен.
Это як янці.
Ти сам вибрав именно то, що надо, чуєш?
Так это як ланки.
Та нахуй вона.
Як ланки.
Зачем вона нужна?
Не буду матюкатися.
Як янці. Як ланки, батька.
Да. Міш, може і краном підняти і в річку поставити?
Як ланки. Да.
Та так, блядь.
Да.
Там дешевше стоїть, чим ця Таврія.
<laughs> А, кран дешевше, ніж Таврія. Це дійти треба, бо не заведеться, чи як в тебе буде?
Та як він там?
А помниш, як з Таврії ти кажеш, дивіться, як вона заводиться і не завелась.
Ну, а ця дивись, я навіть не газую.
А, і глушак на місці чую.
Ну, все на місці, а як?
Михайлович прийшов, йому нравится. Следующая інвалідка, каже, буде, Вадик.
Ні.
Я даже ногу всуну, щоб до мене не прилипло циганство.
Такий топ.
Оце газу даєш і ніхуя.
І ніхіра, да, ого.
Ну, та зараз прийдуть настроїть.
Так може топлива не хвата.
Та газу, на газу. Може не хватає газу, я хуя, я ж не знаю.
Так срізака добав я.
Ти шариш в цьому. А ну, допоможи ти в редукторі допоможе.
А потім машину поламав, купляй її, щоб Оксана на ній їздила.
Ні, ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.
А. <laughs> Та шарпака купив, ти в тебе мотор як живий. Хороша. Чуєш, в мене це якби були бабки, я б собі взяв би таку саму і ганяли б вместе на перегонки.
А?
Просто бабок нема. На таку машину.
Економ.
Дай людям совет, от грамотний, мужицький.
Не беріть у циганів машину.
У циганів.
Десятку не беріть вообще. Вообще. Воно все отпало.
Так а всунь палець, може там іскри немає, воно тут троїть.
Це движок форсирований.
Палець сунь, Вадос, як удари іскра, значить є.
Як більше сотні йдеш, тоді штори включаються світі.
Хороша, ну? Що, з кондюшкою чи що? Чуєш, мені це інтересно, ще бульба там з-під этот, кришки заливної вели.
Да, зараз узнаю.
Що?
Оце він отгорів нахуй.
Отгорів?
Обрізь трохи.
Обріж і надінь туди, Вадік.
Та нахуй воно мені надо.
А як їздить? Щас, може, троїть не буде, справиш.
Вандік, оту штуку, оту штуку доставай.
Неси ножик.
Що, справив? Та як нова.
Я.
Хороша.
А, бронеточний.
Чуєш, а набери циганів, може ще одна, я б теж візьму, поїду. З'їздим?